А ЗСУ то секс.
Незабутні спогади.
Ви питали, що написано у мене на патчах? Так от, позивний Рім, а ЗСУ то секс.
Завітай до ЗСУ.
Прогулянки на свіжому повітрі.
Хвилини сексу. Наразі ситуація залишається стабільною.
Курса з пліче
Нові знайомства.
на броні троянда жива.
Цікаві сувеніри.
Пам'ятаєш, я тобі казав, на що він мені в рюкзаку?
Нові локації.
Палку в кожнім бою, український солдат.
Місце надзвичайного чи незвичайного сексу. Ну давай.
БТР.
І це
Любові.
Говорила мама, иди на гинеколога учиться.